Привіт усім! Це Террарія. Давно вже не було. Давненько вже не було. Отже, я вирішив трохи відпочити від Майнкрафту, від цієї жахливої карти. І пограти в Террарію. Так, ну, я і грав, звичайно, і за кадром, отже, мої надбання це костюм із оцього місрилу, не знаю, як він правильно читається, з цього дивного металу. І також меч. Адаманіт. Мабуть, так. Адаманітовий меч. Зараз я спускаюсь своєю вежею і, звичайно, ось мій гардероб у мене є з адаманіту капелюшок. І отакі от речі. Так. Звичайно, що новий рік уже завершився, тому у мене є деякі плани щодо цієї ялинки. Чортяка. Наприклад, щось. Ага, так точно. Ура! Треба прибрати. Посвяткували, та й годі. Оу є. Так. Снігу теж нам вже не треба. Так. Треба скриньку не підірвати. І ще ось це. Так, решту прийдеться робити вручну, я так зрозумів. Мені вже так набрид цей сніг, що я вже хочу його прибрати. Але він все одно гад іде, ну нічого не поробиш. Далі я все приберу. А поки що... Так, ще щось я планував зробити. Спочатку викинути усі зайві речі. Гірлянди, ліхтарики, фонарики і різні дурниці. Отак от. Далі, далі, далі. Також у мене є декілька планів на сьогодні. Один із них це провідати зброяра. Ось ти. Так. І купляти в нього трохи куль. Так, але треба взяти ще грошенят. Візьму свої грошики і придбаю ще достатньо.
Ну ж бо давай швидше. Затаримось по повній. 250 і... О, і 250. Хух, як це було довго. Далі, далі, далі. Тепер мені потрібен верстак. Або... Так, ось воно. Метеоритні кулі. 9, а проста 7. Саме те, що мені треба. Одна пачка. Друга. Знаєте що? А ну, я, мабуть, собі куплю ще трошки, ще трошки, трошечки. Срібних. А срібні коштують. Ага, не так вже й дорого. Будемо мочити декого срібними кулями. Оу, є, я перебрав. В сенсі куль. Ну нічого. З ким не буває. Далі униз. Униз, униз, униз. Вибухові матеріали варто залишити. Навряд вони мені знадобляться. Так само, як і метал, і гроші, звичайно, треба викласти. Міні-акула заряджена по повній. Сніг, не треба мені його. Снігу зими уже нема. Так, далі, далі, далі. Слиз мені теж не треба, у мене тут безпорядок, звичайно. І мені лінь прибирати. Постійно. Так, аксесуари наготові. Зілля. Відновлення мани. Ага, ну, нехай буде. Так, візьмемо ось це, не знаю, що це. І більше мені і не треба, бо це все не корисне і не допомагає. І ще меч, лук, стріли трохи є. Гайда подивимось, яка зброя у мене є. Яка зброя? Ця штука прикольна. Ой. Але... Так, де було, де було? Ага, ось тут. Але, ну її. Ех, так, ось це схоже на щось потужне, 56.
Візьму, можливо, це. Фенікс Бластер або міні-акула. Якась книжка. Звичайно, я її не буду використовувати зовсім, але... Не, ну добре, не треба. Не буду я брати це все. Окей, далі мені потрібен якась скриня. Ось воно! Оу, є. Так, скелетрон. Механічний череп. Признаюся чесно, навіть не пам'ятаю, де я його взяв. Хотів вирішити зняти терарію і подумав, що ж мені таке показати цікаве. І ось воно. Я знайшов в себе в скрині механічний череп. Так, це буде моє поле битви, мій зелений гай. Ніколи не бився з ним, якщо зараз спробувати визвати його. Надіюсь, він до ранку не звалить. Так, уже починається ранок чи ні? Ні, у мене там на вежі просто музика. О, чортяка. Випадково визвав. Ну нічого. Ну та несподівано було, чесно скажу. Так. О. Мене вбив Скелетон Прайм. Чорт, це було так швидко, я навіть не встиг помітити, що це сталося. І мене, схоже, сповільнили. Але... Так, добряче. <laughs> Я зараз передивлюся, що тільки що сталося, бо я, чесно, не второпав нічого. Отож, я глянув. І Skeleton Prime наніс мені урону в 10 тисяч. Не знаю, мабуть, я зробив щось не так. Мабуть, треба було його визвати. Визвати або в замку, або, як бачите, вже настав ранок. Треба було тільки вночі з ним битися, бо в день він стає мега сильним.
Ну, помирай вже. Так, мабуть, вдень він стає мега сильним і вбиває тебе з першого разу. Отак от. І подивіться маленький повтор.
О, ну та несподівано було.
Отак от. Нічого, наступного разу я розквитаюся з ним, зроблю реванш і почитаю Вікіпедію. І в мене є міні-акула. І оця штука, ну, неважливо. Що в мене є. Отже, я наступного разу обіцяю розквитатися із скелетоном, скелетроном, із цим, коротше, монстром. І відплатити йому. А всі, хто мене дивився, хочу подякувати вам за увагу. Зустрінемось скоро.